Розділ 43. Шлюбний договір. Спляча Сяє відчула, ніби її поглинула жахлива темрява. Зсуваючись і задихаючись, вона відчувала холод і біль у всьому тілі, особливо тугу, що ховалася глибоко в її грудях. Вона згорнулася калачиком, і на її лобі виступили великі краплі поту. Однак вона відчувала, як хтось час від часу витирає з неї піт. Її рука навіть стискала велику теплу руку цієї людини, і вона відчувала легке людське тепло від долоні. Вона боролася і нарешті відкрила очі. Крізь свій розмитий зір вона побачила жовтогарячий колір заходу сонця. «Ти не спиш?» Його глибокий голос був сповнений занепокоєння. Голова Сісяє все ще була важкою від болю. Коли вона озирнулася навколо, усвідомивши, що це Муючен біля неї. «Де я?» Її голос звучав сухо і тендітно. «Це госпіталь Т. Ти отримала поранення. Як ти себе почуваєш?» Муючен допоміг їй сісти і подав їй склянку води. Сісяя раптом відчула, що втрачає сили, а також гострий біль, який пронизує її ліве плече. Все, що сталося раніше, миттєво відтворилося в її пам'яті, і все її тіло завмерло, а обличчя надзвичайно зблідло. Вона думала, що більше ніколи не буде сумувати, але коли ці спогади продовжували відтворюватися в її пам'яті, її груди стискалися. Вона втратила майже все. Як вони все-таки могли просити її підписати договір? Як вони могли пожертвувати нею, щоб вийти за когось заміж? Вона провела пальцями по своєму темному волоссю. Згорнувшись калачиком, уткнулась головою в коліна. Обійнявши їх обома руками, ніби намагаючись зібратися в м'ячик у безпеці, вона так і залишилася замороженою. Муючен просто дивився на неї, нічого не кажучи. Через деякий час Сісяя раптом щось згадала. Вона підняла на нього погляд і сказала: «Хіба ти не казав, що ми одружуємося?» Муючен на мить був приголомшений. Його глибокі очі вивчали дівчину з блідим обличчям, яка все ще підтримувала себе вольовим поглядом. Вираз її обличчя не був таким розгубленим, як раніше, і вона мала свій звичайний спокій. «Спочатку випий води». Муючен знову подав їй склянку з водою в руці. Сісяя подивилася на нього своїми темними очима, коли взяла склянку, а потім засміялася. «Ти шкодуєш про це?»
Коли вона щойно закінчила речення, хтось постукав у двері, перш ніж Муючен встиг відповісти. Зайшов чоловік середніх років у офіційному костюмі з чимось у руках. Позаду нього йшла жінка середнього віку, яка, ймовірно, була його помічницею. «Майстре Му!» Чоловік середнього віку помітив їх обох і підійшов, щоб шанобливо вклонитися та привітати його. Він крадькома поглянув на Сісяє на ліжку, виглядаючи трохи здивованим і враженим. Муючен кивнув і байдуже подивився на нього. Тоді він відповів на привітання своїм звичайним спокійним голосом. Чоловік середніх років кивнув і швидко витяг із портфеля документ. Я одразу прийшов із речами після того, як отримав ваш дзвінок. Потім він передав документ Муючену. Муючен швидко взяв його своїми довгими пальцями, він поглянув його і кивнув, перш ніж узяти ручку в чоловіка середнього віку. Підписавши його, він передав документ Сісяє. Подивися на це. Якщо немає проблем, то підпиши. І ми одружимося. Сісяє була приголомшена, тихо дивлячись на нього. Через деякий час вона взяла документ і побачила, що це шлюбний договір. Її увагу привернув його потужний підпис внизу. Вона на мить завагалася, потім підняла руку. Піднявши голову і дивлячись на нього з тривогою, вона не знала, що робити далі. Муючен заворожуюче посміхнувся, а потім засміявся. Підпишіть, міс Му. І я, Муючен, хороший хлопець. Ти не зазнаєш жодної втрати, вийшовши за мене заміж. Його сміх був сповнений тепла, і Сісяє захихотіла. Однак її рух випадково потягнув рану, і вона насупилася. Будь обережна. Муючен нахилився, щоб обійняти її. Сісяє сіла і подивилася йому в очі з усмішкою. Без будь-яких вагань вона швидко підписала своє ім'я біля його імені і повернула йому документ. Муючен забрав його назад і вивчив обидва їхні підписи, перш ніж віддати його чоловікові середнього віку. Чи можете ви надіслати нам свідоцтво про шлюб до завтрашнього ранку? Чоловік середніх років кивнув. Немає проблем. Залиште це мені, пане Му. Так, нам може знадобитися фото вас обох. Я запросив Сяо Джена зробити одне. Муючен нахмурився, потім він глянув на Сісяє, і вона кивнула. Просто зробімо одне. Одного достатньо.
Добре, це буде швидко, пане Му, пані Му. Чоловік середнього віку посміхнувся, а потім звернувся до своєї помічниці. Поспішай, Сяо Джен. Добре. Після короткої підготовки вони якомога швидше зробили фото для Му Юйчена та Сісяї. Весь процес зайняв менше 5 хвилин. Не хвилюйтеся, пане Му, я обов'язково доставлю вам свідоцтво про шлюб до завтрашнього ранку. Ми більше не будемо турбувати вас обох. Вітаємо! Тоді чоловік середнього віку мовчки вийшов із кімнати разом зі своєю помічницею.